Новий Audi Q п'ять вперше показали наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, і тепер преміальний кросовер дістався і до українського ринку. Це вже третє покоління моделі, яке поєднує впізнаваний стиль бренду, сучасні технології та широку гаму силових установок. Для українських покупців доступні як бензинові, так і дизельні версії Q п'ять, причому потужність двигунів сягає трьохсот шістдесяти семи кінських сил. Крім класичного варіанту кузова, Audi пропонує і більш динамічний за формою купе-кросовер Q п'ять Sportback для тих, хто хоче поєднати практичність із виразним спортивним стилем. Ще одна важлива новина – розширення лінійки модифікацій. Поряд із традиційними двигунами внутрішнього згоряння, які тепер оснащені технологією м'якого гібриду для більшої економічності та екологічності, Audi запускає і оновлені гібридні версії з можливістю підзарядки від мережі. Причому це стосується і стандартної моделі, і Sportback. Новий Audi Q п'ять і Hybrid Quattro, саме так повністю називається плагін-гібридна версія, тепер доступний у двох варіантах потужності – на триста та триста шістдесят сім сил. В обох випадках під капотом працює знайомий дволітровий турбодвигун на двісті п'ятдесят дві сили у парі з електромотором. Різниця у динаміці відчутна. Топова версія на триста шістдесят сім сил розганяється до сотні всього за п'ять і одну секунду, а більш стримана – за шість і дві секунди. Максимальна швидкість обох варіацій однакова – двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Трансмісія – електрифікована коробка передач з подвійним зчепленням, яка працює разом із системою повного приводу. Також оновили високовольтний акумулятор. Його елементи розташовані тепер у два яруси, а ємність зросла майже на сорок п'ять відсотків і тепер становить майже двадцять шість кіловат-годин. Щоправда, можливе лише заряджання змінним струмом потужністю одинадцять кіловат, яка дозволяє заправити батарею з нуля до ста відсотків приблизно за дві з половиною години. Швидкої зарядки постійним струмом не передбачено. Рекуперація теж стала ефективнішою. Її інтенсивність можна налаштувати на трьох рівнях, а в автоматичному режимі система сама підбирає оптимальний ступінь, орієнтуючись на дані з навігації та маршрут. Ціни в країнах Є С на плагін-гібриди стартують від шістдесяти трьох та від сімдесяти двох тисяч євро за потужнішу версію.
Що стосується України, то тут поки що плагін-гібриди не пропонуються. Наразі третє покоління кросовера доступне з трьома силовими установками та виключно з повним приводом. Базовий варіант – це дволітровий бензиновий турбомотор на чотири циліндри. Він видає двісті чотири сили, на три більше, ніж у попередника, та розвиває триста сорок ньютон метр крутного моменту. При цьому середня витрата пального, за даними виробника, становить сім і дев'ять літрів на сто кілометрів. Ціна на базовий варіант починається від двох мільйонів п'ятисот дев'яти з половиною тисяч гривень або від п'ятдесяти двох з половиною тисяч євро. Доступна також і дизельна версія, теж з дволітровим турбодвигуном. Потужність така ж – двісті чотири сили, однак крутний момент трохи більший – чотириста ньютон-метр. Цей варіант трохи економічніший. Середнє споживання пального – шість і сім літрів на сто кілометрів, але при цьому і трохи дорожчий – майже два мільйони п'ятсот шістдесят тисяч гривень або п'ятдесят три тисячі шістсот євро. А для тих, хто хоче більше динаміки та потужності, є топовий ес кю п'ять за майже три мільйони п'ятсот вісімдесят вісім тисяч гривень або сімдесят п'ять тисяч двісті євро. Під капотом трьохлітровий бензиновий ві шість з турбонаддувом, потужністю триста шістдесят сім сил і п'ятсот п'ятдесят ньютон-метр крутного моменту. Його середня витрата пального – вісім і вісім літрів на сотню. Усі версії кю п'ять стандартно оснащуються системою м'якого гібрида на сорок вісім вольт. Вона допомагає двигуну внутрішнього згоряння, зменшує викиди і додає трохи продуктивності. Електромотор забезпечує до двадцяти чотирьох сил додаткової потужності та до двохсот тридцяти ньютон-метр крутного моменту. Живиться він від літій залізофосфатної батареї ємністю один і сім кіловат годин. Бензинова версія може подолати позначку в сто кілометрів на годину за сім і дві секунди, дизельна – за сім і чотири секунди, а топовий ес кю п'ять до сотні розганяється за чотири з половиною секунди. Якщо ж вам більше до вподоби купей-подібний силует, варіант Sportback обійдеться дорожче, доплата складе від ста сімдесяти до двохсот тисяч гривень залежно від вибраного двигуна. Кросовер зберіг характерну для Audi динаміку та додав комфорту завдяки модернізованій підвісці та кермовому керуванню. У базі кю п'ять має сталеву пружинну підвіску з динамічним налаштуванням, а спортивна підвіска доступна за доплату або йде стандартно у версії ес кю п'ять. За бажанням можна замовити опціональну пневмопідвіску з адаптивними амортизаторами.
Щодо габаритів, то нове покоління виросло зовсім небагато. Довжина тепер чотири тисячі сімсот сімнадцять міліметрів, всього на тридцять п'ять міліметрів більше, ширина зросла на сім міліметрів до тисячі дев'ятисот, а висота залишилася колишньою – тисяча шістсот шістдесят чотири міліметри. Колісна база практично не змінилася і складає дві тисячі вісімсот двадцять міліметрів, кліренс – сто вісімдесят п'ять міліметрів. Споряджена маса в залежності від версії від тисячі восьмисот тридцяти п'яти до майже двох тонн. Audi Q п'ять оснащується легкосплавними дисками розміром від сімнадцяти до двадцяти одного дюйма залежно від комплектації. Багажник вміщує п'ятсот двадцять літрів, у Q п'ять Sportback до п'ятисот п'ятнадцяти літрів, а у S Q п'ять Sportback до чотирьохсот сімдесяти літрів. Якщо скласти заднє сидіння, корисний об'єм збільшується до тисячі чотирьохсот сімдесяти трьох літрів у стандартному кузові та до тисячі чотирьохсот п'ятнадцяти у купе подібній версії або тисяча триста вісімдесят вісім літрів для S Q п'ять Sportback. Audi Q п'ять третього покоління отримав помітні зміни в дизайні. Спереду велика масивна решітка радіатора і великі повітрозабірники, а над фарами тонка світлодіодна смуга додає стильності. Опційно можна замовити матричні фари. Силует став більш витягнутим і аеродинамічним. Ззаду привертають увагу о лед ліхтарі з анімаціями, які попереджають інших водіїв про різке гальмування чи аварію. Розташування вихлопних труб залежить від двигуна. Для дизельних моделей подвійна квадратна труба зліва, для бензинових – прямокутні труби з обох боків, а С-версії оснащені чотирма характерними круглими трубами в оновленому дизайні. Зміни всередині помітні також одразу. Передня панель тепер оформлена в стилі останніх моделей Audi, включно з електрокарами. Перед водієм одинадцяти і дев'ятидюймова цифрова панель приладів, поруч великий чотирнадцяти з половиною дюймовий дисплей мультимедіа, який трохи повернутий до водія. Для переднього пасажира є опційний десяти і дев'ятидюймовий екран, щоб теж можна було отримувати інформацію чи керувати деякими функціями. Інформаційно-розважальна система працює на базі Android, а оновлення приходять по повітрю. Є навіть підтримка популярних додатків, наприклад, YouTube. Для зручності водія передбачений проекційний дисплей, який тепер охоплює на вісімдесят п'ять відсотків більше площі, ніж у попередньої версії Q п'ять.
Для звуку топова аудіосистема Bang енд Olufsen з шістнадцятьма динаміками і підсилювачем потужністю шістсот вісімдесят п'ять ват. До того ж, в авто є голосовий помічник Audi Assistant. Він розуміє голосові команди, навчається і допомагає керувати багатьма функціями. Цей цифровий помічник підтримується штучним інтелектом і має власний аватар. Його можна побачити як на центральному дисплеї, так і на проекційному. Оббивка салону кросовера виконана з високоякісних матеріалів. У топових комплектаціях сидіння з підігрівом і вентиляцією поєднують шкіру та замшу. В базі ж пропонують тканинну оббивку. Центральний тунель і панель приладів прикрашені вставками з матового алюмінію. Серед корисних фішок – бездротова зарядка для телефону з охолодженням, а також по два ю ес бі сі порти спереду і ззаду, які можуть заряджати пристрої потужністю до ста ват. Базова комплектація к'ю п'ять розширена і включає безключовий доступ, клімат-контроль, електропривід дверей багажника, навігацію, круїз-контроль і набір систем безпеки. Зокрема, задній асистент паркування, обмежувач швидкості, попередження про вихід зі смуги і контроль уваги водія. Якщо ж хочеться більшого комфорту і допомоги, доступні додаткові пакети, як то Adaptive Driving Assistant Plus. Він працює на основі карт високої роздільної здатності і хмарних даних, допомагаючи розпізнавати дорожні знаки, підлаштовувати швидкість і дистанцію, а також тримати автомобіль у смузі руху. Загалом, к'ю п'ять зберігає ту динаміку та впізнаваний стиль, які полюбилися фанатам марки, і при цьому пропонує всі сучасні фішки, щоб залишатися актуальним і конкурентним у класі преміум-кросоверів. Тож, якщо розглядаєте оновлення свого парку або просто хочете авто, що поєднує солідність і сучасність, Audi к'ю п'ять заслуговує на увагу. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!